Всі землі в місті Києві належать громаді. Тобто оболонські землі належать оболонській громаді. Е, мешканці, які е, е, спочатку, з самого початку будівництва цих будинків живуть там понад тридцять років, да? Е, вони проти і не надавали нікому право нада- віддавати свою прибудинкову територію. Вони проти будівництва храму. На сьогодні є п'ять тисяч осіб, які готові вийти, та вони проти. І ця кількість збільшується. Е, е, як на ваш погляд, ось тисяча парафіян та постійно збільшуюча кількість протестуючих, це нормально?
Це до кого? Спочатку кілька слів я скажу, пізніше. Не знаю, звідки така інформація про збільшуючу кількість протестувальників. Те, що я казав на самому вступі, ми являємось громадянами цієї держави, ми не хочемо привілеїв, ми не бажаємо чогось більше, ніж нам може бути дане і гарантоване законом. Тому є права мешканців, є права нашої спільноти. Вирішується це яким чином? Думаю, не є вирішенням проблеми подібні ситуації, про які я ілюстрував, а саме стріляння по е, людях, які моляться, та е, силовий, силове знищення е, майна, яке належить нашій громаді. Тому що по закону ми маємо все право там будувати. Для того, щоб вирішити проблему між правами, між правами жителів і правами нашої громади, є відповідні механізми. Тому ми і звертаємо, щоб ці механізми були задіяні, щоб також римо-католики трошки, можливо, екзотичні в нашій державі, але вони являються громадянами цієї держави, щоб нас почули, щоб нас побачили, щоб нас шанували як громаду з нашими правами. Кажу, ми не очікуємо привілеїв, ми не очікуємо чогось, щоб виходило поза рамки закону, але повинна бути пошана і до ваших прав, і до наших прав, щоб це все вирішувалось в правовому полі.
І там, скажімо, якщо є тисячу тих людей-оболонців, які хочуть того храму, то повинна оболонська влада звернути на те увагу і заспокоїти їхні потреби. Ці католики, вони не прийшли звідси з центра Києва і хочуть там построїти. Це ті, які мешкають там, а не хочуть їздити сюди. От. Ми знаємо, що право гарантує всім спокій. І якщо є хоч хтось з мешканців невдоволений, треба знайти метод, щоб це все вдоволити. Але там є також тисячу людей, які мають потребу заспокоїти свої, і ми повинні також побачити їхні потреби. Звісно, що може комусь це не подобатися, але як рішити проблему, ми, оскільки є мультинаціональна держава, ми повинні щитатися з кимось. Якщо є людина, з якимось, я мушу з цим щитатися, тому що він такий самий громадянин, як я.
І мені кажеться, що це не береться під увагу, тим більше, що ви говорите про п'ять тисяч людей. Напевно, може, вони там є, ті п'ять тисяч, тільки з другої сторони, що як ми, будучи там і знаходимося, і молимося, зустрічаємося з мешканцями, я думаю, що в тих прилеглих домах там буде, напевно, щонайменше понад триста квартир, да? Чи ще більше, може, да? А виходять до того, щоб збивати забор, десь кілька десятків людей. А остальні в квартирах. І вони говорять, що всі недовольні, то я теж не можу погодитися, що абсолютно всі недовольні. Тому що є якісь люди, які в, в силу, скажімо, чи культури, чи розуміння, вони считаються з потребами інших. Може, комусь і не подобається, але він, ну що, це таке спільне життя?
Чи проводились громадські слухання і можливо побачити документи ці?
Я був на цих громадських слуханнях і, до речі, теж нам закидають, що ми їх неправильно зробили. <clears throat> Я не знаю, як правильно. Коли в нас <clears throat> вимагали зробити оголошення в газеті, зробити оголошення по всіх будинках і, звичайно, зробити оголошення для парафіян, хто хоче. І школа була відкрита для всіх. Хто прийшов на ці громадські слухання, той прийшов. І вони відбулися. Ну так сталося, що наших парафіян прийшло більше. Ну так.
Випадково.
Ну як випадково? Не випадково ми оголосили, оголосили, запросили, щоб прийшли, а як іначе? Щоб проводити слухання тільки з тими, що протестують, взяти п'ять тисяч зібрати. Я вам скажу, не п'ять тисяч проти будови, а щонайменше кілька мільйонів в Києві проти будівлів, які будуються в Києві. Можна зібрати п'ять мільйонів, які протестують проти будови. І це буде правильно. А можна зібрати і наших тих, тих п'ятдесят-шістдесят тисяч, які е, так само от підписатися, що вони за будову храму, що храм потрібний. Це можна зробити, не проблема підписів назбирати.
Вам.
Е, В одному з інтерв'ю було зазначено, що е, була м, проведена певна роз'яснювальна робота з населенням, е, під час якої було з'ясовано, що е, деякі були за, деякі проти, а деяким було це байдуже. Е, Я хотіла б вас запитати, е, взагалі, за яких саме умов відбувалася ця роз'яснювальна робота? І чи є якісь певні статистичні дані з цього приводу?
Під будинком ми зустрічалися. Наші парафіяни ходили по квартирах, щоб роз'яснювати людям, що має бути, давали інформацію. Хтось прийняв, хтось відкрив двері. Я сам особисто ходив якраз герой Зої Гайдай дев'ять дроб вісім, де вставка йде. От вставка це, це була, було моє. Десь мене нецензурщиною зустріли, десь відкрили двері, послухали, десь документ мій прийняла, десь, ну, по-різному. Але цю, цю роботу ми з квартири в квартиру проводили. І також під під'їздом були у нас зустрічі, і вже потім, якби вже мав бути якийсь кінцевий результат і оформлений якийсь ці, ці, цей протоколом громадські слухання, ми вже їх перенесли офіційно до, до школи, яка знаходиться поруч, і там відбулося це чотирнадцятого вересня дві тисячі шостого року.
Е, Якщо мешканці й далі будуть чинити опір, а міліція й далі буде бездіяти, яким чином буде відбуватись будівництво?
Все має відбуватися в правах закону, і, як я казав, католицька громада не шукає конфлікту, не шукає сутички. Ми хочемо оборонити наші права згідно з законодавством України. Тому всі кроки, які можливі, щоб оборонити наших людей, вони будуть вчинені.
Ну, а саме що це за кроки?
Те, що наші віряни там ходять молитися, це такий мінімум, що ми там просто є. Показувати документи, домовлятися, як я казав, є ця ініціативна група. Яким іншим способом можна... Ми будемо робити, кажу, не шукаючи насилля, не шукаючи конфлікту, кровопролиття тим більше. Просто йдучи по законному шляху. Якщо суд, якщо ж до такого дійдеться, не хотілося би. Але ми, як громадяни, теж маємо право боронити наші права.